Ми зустрічаємося з полювальниками на шахідів подалі від людського ока. Обираємо локацію десь у міських хащах. Один із тих, хто полює на безпілотники – стрілець Національної гвардії на позивне ім'я «Привид». Чоловік у війську з квітня прийшов добровольцем. Показує нашій знімальній групі зброю, з якою виходить на чергування. Це американський кулемет. Дальність польоту від двох кілометрів. Виконує шістсот п'ятдесят пострілів за хвилину. Гвардієць опановував цю зброю на полігоні. А от щоб стріляти по безпілотниках та ще й вночі, то вперше.
Орієнтир показали, <clears throat> а потрібно буде брати на упередження, брати вище, нижче, тому що він змінює свій, е, свою висоту і при зближенні, е, зброя, що в наш бік іде, зменшується дистанція, тому <clears throat> вогонь вели, скажімо так, от якимось таким колом, розумієте, щоб вразити його.
Привид каже, вночі полювати за шахідами вкрай складно, тож показує, який з побратимами придумали лайфхак. На кулемет почепили лазер. У такий спосіб полювання проходить ефективніше. Промінь дозволяє найшвидше приземлити ворожий літальний апарат.
Просто так от трошки покрутив і приблизно тримаю в, в тому, на тій висоті, він йде до півтора кілометра, на тій висоті, на якій приблизно летить безпілотник. І починаю відкривати вогонь, і е, інші стрільці е, з крупнокаліберних, е, крупнокаліберної стрілецької зброї е, починають вести вогонь е, по направленню лазера з випередженням і так далі. Тобто, щоб люди, ну, щоб військові побратими точніше бачили, е, де стріляти, щоб вночі зорієнтуватися, е, висота е, і відстань, ну, дуже тяжко, ну, майже неможливо, коли темно. А от такий лайфхак, він допомагає.
Аби відслідкувати у нічному небі рух безпілотників, задіють тепловізор. За допомогою приладу нічного бачення коригують координати для стрільців.
От е, я вмикаю прилад тепловізора, бачу напрямок е, літального апарату, визначаю його, даю вказівку військовослужбовцям, що ціль бачу, роблю випередження на чотири-п'ять фігур літального апарату, після чого даю команду кулеметнику про відкриття вогню. В- Як вам мій кулеметник вже вказував, також у нього є лазерний луч. Він починає вести вогонь, після чого інші стрільці бачать, що кулеметник туди веде вогонь, і ми відкриваємо загороджувальний вогонь для е, ліквідації вказаного літального апарату.
У зв'язку з активністю ворожих безпілотних літальних апаратів сектором Сил оборони Миколаєва було ухвалено рішення про залучення військовослужбовців Національної гвардії до чергування. Мобільні групи виїжджають на позиції та при видимості літальних апаратів вже ведуть загороджувальний вогонь.
Є у нас не декілька хвилин, а, на жаль, до хвилини, е, півтори хвилини для того, щоб стати на позиції. І так як в нього дуже гучний звук, е, коли він летить, визначити його е, відстань, висоту під час його вже підльоту до міста дуже важко.
Так, двадцятого жовтня під час масштабної нічної атаки дронів «Камікадзе» на Миколаїв гвардійцям вдалося приземлити один із безпілотників. Нескладно уявити, якими б могли бути наслідки атаки на спляче місто.
Ну, спочатку не зрозуміли, що ми його збили, але е, коли він, напевно, що впав не там, де потрібно, бо його ціль, напевно, було все-таки місто, а він впав перед місті. Е, ну, можливо, не повірили од- одразу, що ми його збили. Е, Сказати, що якісь там емоції були. Ну,
Наталія Грудова, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є-новин.